Зараз якось мені все одно. Не знаю. Якщо так буде легше, якщо держава вважає, ну, влада вважає, що так буде легше людям, що не треба буде думати, там помінялося, не помінялося. Можливо, в певному плані навіть це буде легше.
Та мені чесно все рівно.
Я би казала, щоб не переходила. Так би був цей час, який є тепер, бо для нашої західної краще, а для східної це для них краще. <laughs> Ну, я застою за своїм.
Негативно насправді. Бо краще би було так, як і в Європі, щоб переводили нормально час. А так воно буде дуже, наскільки я розумію, буде дуже темно, коли ми будемо прокидатись, і буде <laughs> темно, коли ми будемо лягати спати.
Я ще точно не знаю, але подивимося, весною буде. Не знаю. Мене влаштовує так, як є на даний момент, а весною я би хотів, щоб перенесли.
Нормально ставлюся, довше поспимо.
Нейтрально, тому що вона вже переходить на зимовий час дуже-дуже довго і вже скільки років обіцяють, що це буде востаннє, тому, в принципі, нам все одно.
Чесно, не знаю, в принципі, мені це ніяк не впливає на моє життя і, в принципі, я нормально відношусь.
Абсолютно солідарен зі своєю жінкою.
Одним це підходить, другим ні. Ну, як воно, як буде, так буде вже. Від нас це нічого не залежить.
Побачимо, <laughs> як воно буде.
Та ліпше вже би перейшла.
Ну, тобто позитивно?
Позитивно. Дуже позитивно.
Я б залишила цей час, який є. Ну, дуже важко потім перестроюватися на інший час і це постійно перелаштовуватися. Ну, зараз якраз оптимальний час. Мені так здається.
Дивимося, в принципі, то не є злата.
Життя покаже насправді, але ми завжди переходили. Давайте будемо переходити.
Так. А там вже далі, наскільки це буде питання комфорту, ранкового світання і так далі, вже будемо бачити, але я думаю, що звикнемо і до цього.